14-річний хлопець зник безвісти біля ставка в селі Довгалівка, що на території Талалаївської громади Прилуцького району. Як повідомляють рятувальники, дитина пішла до водойми, але додому так і не повернулась.
10.06.25 року 16:22 надійшло повідомлення про можливе зникнення дитини в селі Довгалівка біля ставка. Було залучено 4 чоловіки особового складу та 3 чоловіки Прилуцької рятувальної станції залучено до пошуків. По сутінкам пошуки припинилися, але сьогодні 11 числа вони продовжуються.
На місце прибули рятувальники – це троє фахівців, спецтехніка, човен, а також Прилуцька рятувально-водолазна служба. Пошуки тривають. Цей випадок – ще одне болісне нагадування – ніколи не залишайте дітей без нагляду біля водойм. Одна хвилина неуважності може коштувати життя, говорять у ДСНС.
Ще раз хочемо нагадати батькам і всім мешканцям, що ні в якому разі не відпускайте самих дітей до води. Завжди відправляйте когось дорослих, якщо у вас немає змоги, це можуть бути бабусі, дідусі, будь-які дорослі. Завжди давайте дітям плавзасоби, це може бути жилет, коло, для того, щоб вони могли, скажімо, безпечно відпочивати на воді. І ні в якому разі для дорослих порада не заходити в воду в стані будь-якого сп'яніння.